Усім привіт! Друзі, сьогодні ми знову поговоримо на тему бізнесу з Китаєм. Я підготував для вас нове відео, тому погнали! Я вже довгий час займаюсь бізнесом з Китаєм і знаю про це абсолютно все. Тому всім приємного перегляду. Хоча, стоп, зачекайте. Треба сказати, що це відео має ознайомчий характер. Тут наймасовіша інформація для того, щоб ви зрозуміли, як це взагалі працювати з Китаєм. Якщо вам подобається ця рубрика, якщо вам подобається ця тема, ставте великий палець вгору. Я підготував для вас базові питання. І перше питання: кому підходить бізнес з Китаєм і кому взагалі варто цим займатися? Для кого він добре, якщо ми зараз говоримо про товарний бізнес? То я думаю, що рано чи пізно будь-який підприємець прийде до того, що потрібно замовляти товари з Китаю. Так, напевно, у вас є місцеві локальні постачальники, виробники товарів, або ж у вас є якийсь оптовий ринок, на яких досить таки низькі ціни. Але якщо ви хочете йти далі і розвиватись, то вам потрібно працювати з Китаєм з кількох причин. По-перше, це дуже дешеве виробництво. Я думаю, друга основна причина – це те, що у вас є просто необмежена кількість вибору. Тобто це дуже важлива думка. Потрібно зафіксувати, що Китай дуже вигідний і через ціни, і через те, що вони самі виробляють, ну і через величезний асортимент. Окей, ми вирішили займатися бізнесом з Китаєм. Відповідно, який в нас має бути перший крок? Але, друзі, перед тим, як ми з вами почнемо, я хотів би донести вам інформацію, що нещодавно ми отримали дуже багато власного товару, які є унікальними на ринку, які мають найнижчу ціну в Україні та перевірену якість. Ці товари мають дуже хороший попит, особливо в цей час, передноворічний період. Якщо у вас є бажання стартувати в товарці або паралельно своїй роботі почати продавати товар, ви можете перейти на посилання в описі на наш Telegram, там інформація за товар, за нашу групу, дроп-канал і все інше. Також в описі під відео є посилання на наш сайт, на рахунок участі в команді. Перевагами цього є ваш персональний наставник, сайти під ключ, налаштування реклами, інвестування у вас та всі ваші платформи, надання всіх платформ для продажу, персональні умови по товару і багато чого іншого. По всім питанням в Telegram. Так ось, друзі, яким же ж має бути перший крок з Китаєм? Ми зовсім початківці, ми взагалі нічого не знаємо. Перший крок для ведення будь-якого бізнесу, я вважаю, що це аналіз ринку. Для початку вам потрібно буде зробити аналіз свого безпосереднього ринку, на якому ви хочете продавати, на якому також хочете діяти. Далі переходимо безпосередньо до аналізу ринку Китаю. Є певні платформи, певні майданчики, на яких можна вивчати китайський ринок, китайських постачальників.
Припустимо, у вас є якась ідея. Ви хочете закупити якийсь товар, ви знаходите собі п'ять постачальників і порівнюєте їх на різних платформах. Порівнюєте їхні ціни, їхні умови, терміни поставки тощо. Отже, замовляти – це вже не перше завдання. Спочатку ми повинні все проаналізувати, все обміркувати і замовити. В принципі, ми встигнемо в будь-який час. А поки ми вирішили займатися бізнесом з Китаєм. І на якій краще платформі нам це робити? Тобто, куди заходити всім новачкам? Я б порадив платформу Alibaba. Це платформа від компанії Alibaba Group, тієї ж самої компанії, яка зробила інші сайти, такі як AliExpress та шістнадцять вісімдесят вісім. Цієї ж компанії є навіть свій інтернет-гаманець. Але для зручності оплати ваших замовлень онлайн, дивіться, в чому полягає особливість платформи Alibaba. Вона спеціально орієнтована на те, щоб китайці працювали з іноземцями, тобто на експорт товарів з Китаю. На цій платформі більшість китайців знають англійську мову. Якщо раптом знайдуться ті, хто її не знає, то є внутрішній вбудований перекладач повідомлень. Як перекладають ваші повідомлення з української на англійську, або китайську, або ж з англійської на китайську. Тобто це доволі зручно для тих, хто тільки но починає. Чудово. Тобто ми обираємо Alibaba, і далі нам потрібно знайти постачальників. Як знайти гарного, перевіреного, дуже класного постачальника? Я думаю, для того, щоб його знайти, є два основних способи. Перший – безкоштовний та дуже простий, а другий – це платний, але трохи складніше. Але ви отримаєте точні дані. Так от, перший спосіб знайти перевіреного постачальника. Як тільки ви заходите на платформу Alibaba, коли ви шукаєте за певним словом ваш потрібний товар, ви можете в фільтрі пошуку натиснути кнопочку спеціально, що це компанія. Саме цей постачальник був перевірений незалежною компанією на території Китаю. Що це реально? Є постачальник, але ніхто не може точно гарантувати цього. Відповідно, є інший спосіб перевірити постачальника, це платний спосіб. Потрібно буде знайти людину, яка знаходиться в Китаї, яка перевірить вашого постачальника. Краще знайти ту людину, яка володіє китайською мовою, щоб точно переконати, що ваш постачальник є фабрикою. Припустимо, ми знайшли нашого постачальника, якого ми хочемо замовити. Як з ним спілкуватись, як комунікувати, чи є якісь месенджери або взагалі як до них дотягнутись. Я думаю, що якщо ви тільки починаєте, то ви можете скористатись внутрішнім якісним месенджером. В принципі, цього досить, і це просто і зрозуміло. Я думаю, що це для початку достатньо, але якщо ви хочете впритул працювати з Китаєм, то вам буде необхідно завантажити додаток в чат і верифікуватись в ньому. Адже чат – це щось середнє між Інстаграмом та інтернет-гаманцем кожного китайця.
Тому якщо раптом у вас буде чат і ви будете спілкуватись всередині чату з китайцями, то це буде досить таки великим плюсом. Окей, ми з вами вибрали постачальника, почали з ним спілкуватись. Як ми можемо замовити зразки взагалі, скільки це коштує? Чи можемо ми, тобто, замовити зразки перед тим, як замовити якусь велику партію? Яка сума має бути мінімальна для цього? Я думаю, що не складе великих труднощів знайти постачальника, який з радістю вам відправить зразки від однієї штуки навіть. Відповідно, ціна на одну штуку буде дорожчою, ніж оптова ціна. Але я думаю, що це буде того варте. Ви можете знайти, припустимо, п'ять постачальників кожного, замовити зразки та перевірити всі ці зразки. Та вже будете готові замовити певну партію оптом. Більшість із постачальників, я думаю, що вони завжди готові відправити зразок від однієї одиниці. Тому можна орієнтуватись від цієї суми. Ну і найголовніше питання, яке, напевно, турбує вас, які є ризики, як взагалі не облажатись, чи можуть вас кинути і все в цьому дусі. З свого досвіду роботи я можу вам сказати, що мене ніколи китайці не кидали. Вони завжди виконували всі свої умови роботи, які були обумовлені раніше. Вони все-таки орієнтовані на довгострокову співпрацю з приводу ризиків і збереження товару. Я можу сказати таке всім своїм клієнтам. Я завжди раджу ніколи не економити на пакуванні та страховці. Тобто, якщо у вас якийсь крихкий товар, то сто відсотків його потрібно буде добре впакувати. І не тільки в звичайну упаковку, а й бажано в дерев'яну. Тому що під час транспортування з вашим вантажем найімовірніше не будуть церемонитись, навіть якщо там написано скло. Або ж це тендітний товар. Кількість товарів дуже велика, і відповідно такі деталі можуть не помітити. Але якщо у вас товар добре впакований, якщо на ньому є написи, якщо на ньому є розпізнавальні знаки, що це крихкий товар, тоді він точно доїде цілим та неушкодженим. З приводу страховки товару, я теж всім раджу її робити. Страховка становить два відсотки від вартості товару. І вона означає те, що якщо раптом з якихось причин ваш товар не доїжджає до пункту призначення, то протягом шести-десяти днів вам повертається повна вартість товару. Давайте зробимо невеличкий короткий висновок, таку навіть інструкцію. По-перше, з Китаєм дуже вигідно працювати, з ними дуже зручно працювати. Що ви хочете, якщо ви тільки починаєте ваш бізнес, якщо ви тільки починаєте робити свої перші кроки, то краще працювати в Alibaba. Все-таки там легше спілкуватись з ними завдяки тому, що вони знають англійську мову. Далі ми шукаємо постачальників. Ми можемо замовити в них зразки, тому що вони з радістю поділяться з вами зразками. Відповідно, ми замовляємо ці зразки і бажано, звісно, коли ми вже замовили якусь там велику партію, нам важливо, щоб це все приїхало в цілості та схоронності. Тому можна застрахувати, ну і замовити додаткове пакування, щоб усе було цілим. Ну і звичайно, перед тим, як замовляти, потрібно зробити аналіз ринку, аналіз попиту і вже потім замовляти.
Потім, коли ви точно розумієте, що відбувається взагалі в вашому бізнесі, в вашій ніші та на ринку, тоді питання вже пов'язано взагалі з самим народом. Як, в принципі, працювати з китайцями, наскільки вони від нас відрізняються. Коли я жив в Китаї, три роки жив, працював пліч-опліч з китайцями, я з впевненістю вам можу сказати, що вони досить таки інші. Вони відрізняються від нас усією культурою та менталітетом. Сказати, що вони погані, я не можу. Я дуже багато чого навчився від них. Від них я навчився дуже кропіткої роботи. Тобто навіть коли тобі не хочеться, вони завжди працюють. Вони працюють практично двадцять чотири на сім, без вихідних. Вони дозволяють собі відпочивати тільки на якісь величезні, великі національні фестивалі. Відповідно, всі ті, хто працюють з Китаєм, як всі ті китайці, з якими працюю я, вони знаходять час на те, щоб відповісти на мої повідомлення, щоб опрацювати мої запити. І завжди готові працювати. Тобто працювати з ними одне задоволення. Взагалі, яку головну пораду я дам тим людям, які тільки починають свій шлях в цій темі? Головна порада, яку б я дав, напевно, не розпорошуватись. Виберіть якийсь один продукт, одну ідею, одну нішу та рухайтесь і розвивайтесь далі в цій ніші. Тому що мені пишуть дуже багато людей, що вони хочуть займатися одним. Наступного дня вже пишуть, що хочуть другу нішу, наступного дня третє, наступного тижня вже четверте і так далі. Відповідно, я думаю, що краще вибрати якийсь один продукт, який подобається саме вам, на якому ви розумієтесь і на якому є попит. Бажано, щоб цей продукт був не сезонним, а продавався завжди. Тобто обираєте один товар, обираєте одну ідею і розвиваєтесь в ній. Якщо вам подобається це відео, ставте великий палець вгору. Я зніму далі продовження, але зараз я сподіваюся, що дам вам найважливішу інформацію для старту. І зараз ви розумієте, що працювати з Китаєм – це дуже круто. Дякую всім. Сподіваюсь, було цікаво і зрозуміло. Якщо раптом у вас виникли якісь питання, ви можете залишити їх в коментарях. Всього найкращого.